На виході зарядного пристрою нашого електросамоката 29,4 вольта, 1,5 ампера. Вирішив перевірити, чи це дійсно так. Взяв електронне навантаження. Зараз ми бачимо, блок живлення світиться зеленим. Вмикаємо навантаження. Загорілось червоним, йде ніби як заряд акумулятора. І починаємо трішки додати. Стає в захист. Заявлені характеристики блока живлення відповідають дійсності. Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається. Проблема не вмикається. Будемо зараз розбиратися, в чому ж тут проблема. Розібрав я тут все. Ось така тут батарейка. 25 вольт, 4 ампер годин, 100 Вт. Ось такі акумулятори всередині. Дивлюсь, чомусь різний колір акумуляторів. Спочатку подумав, що можливо хтось ремонтував цю батарейку і просто коли замінили акумулятори, поставили якісь інші. Але тут збірка в нас 7S2P. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома комірка. А це просто акумулятори поставили, щоб це все зібрати, щоб воно кучі трималось. Тому що тут холдерів немає, просто так клеєм заклеєно, скотчем закріпили. А стоять тут акумулятори, які навіть ніколи не варились. Я подумав, нічого собі, новенькі акумулятори поставили. Мультиметром поміряв, а вони там мають 0,1 вольта, щось там 900 мВ, ну якісь такі дуже малесенькі показники. Це, напевно, коли в Китаї збирали цю батарею, просто браковані акумулятори використали, щоб воно це все кучі трималось. Причина, чому не працював цей самокат, ось в цьому роз'ємі. Тут можна бачити погано закріплений один контакт. Я коли розбирав, він мене повністю виліз. Пробував вставляти назад, він потім з легкістю вилазить. Тут потрібно буде такий язичок підігнути на ньому, щоб він там защолкнувся і більш не вилазив. І думаю, буде працювати. Ось я його вставив.
Вмикаємо, і все у нас вмикається. До речі, ще тут цікаво так реалізовано, я такого не бачив раніше. Зроблена ще додаткова кнопка, яка вимикає живлення самого акумулятора. Якщо її тако зараз вимкнути, дисплей наш потухне, тому що немає напруги зараз на ось цьому силовому роз'ємі. Тут додатково йдуть дроти до БМС-плати. Цікаво так зроблено. Я думав спочатку, що це кнопка на освітлення, яке тут знаходиться. Але ні, тут освітлення вмикається ось цією кнопкою. Потрібно її декілька секунд потримати і вмикається наше освітлення. Ось така поломка. Як завжди, не все просто знайти. Потрібно потратити час, щоб вияснити причину. Зараз я вставлю нормально цей контакт і буде, я думаю, працювати. До речі, я от вийняв його. Дисплей наш світиться. І працює все добре. Навіть якщо дати газу трішки. Куди тікаєш? Двигун наш працює. А коли ми зараз вимкнемо, він більш не вмикається. Ось так. Зібрав я цей самокат, перевірив, все працює. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!